Центр підтримки сімей з дітьми створений в рамках проекту «Мінімальний пакет інтегрованих соціальних послуг» за підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні. Тобто ремонт, ремонт, обладнання і придбання. В межах проекту передбачено реновація, тобто ремонт в приміщенні, обладнання приміщеннями, меблями і обладнанням для надання соціальних послуг, комплексних соціальних послуг родинам з дітьми та діткам. В цьому центрі будуть працювати, в центрі працюють фахівці Центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю Житомирської міської ради і Житомирського міського центру соціальних служб. Центр буде надавати комплексні послуги, такі як денний догляд дітей з інвалідністю, послуги раннього втручання, консультування, інформування, позитивне батьківство і соціальний супровід. Соціальний супровід родин, які потрапили в складні життєві обставини, соціальний супровід родин, а прийомних, патронатних дитячих будинків сімейного типу. Основна мета створення цього центру є це охопити якомога більше отримувачів, які потребують надання тих чи інших соціальних послуг, тобто розширити і задовольнити мешканців громади, ну, наданням всіх необхідних соціальних послуг.